Частині ми зібрали декілька тисяч на вині, а тепер ми зберемо декілька тисяч, ну, точніше 100 тисяч на, <clears throat> ніколи не повірите, на професії грузчик. Так як тільки за допомогою професії грузчик можна отримати около 100 тисяч. Бачите, от, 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 от. От тут оце ото ропило. Дивіться, я просто економлю час. Так, і фастом. А, до речі, лайфхак. Якщо ви любите гуляти за медика, але або просто хочете заработати декілька сотень тисяч, і у вас всю ніч буде світло, ну, точніше 24 години буде світло, бо генератор тарабанить, то ви зможете заработати около, ну, декількох сотень тисяч за цілу одну добу, якщо не будете торкатися комп'ютера, якщо ви будете весь цей час за медика стояти в АФК на спавні на даному сервері. А час таки можуть запроторити в карцер. Так, перша коробка. Далі йдемо, розмахуючи кулаками, показуючи, наскільки ми потужні, сильні. Так, скоро в нас вже буде 400к. Дивіться, ми зараз фастом. За одну коробку 700 гривень. Дивіться, тупо, отак навіть без мишки. От тут я відключив мишку, на мене безпроводна. Ось, дивіться, без мишки. На 461 тисячі і 40 гривень зупиняємо наш челендж. Ну, це буде довго, але отак тупо ходити. Ну, тут ми будемо юзати лише клаву. Ну, ось, бачите, мене скоро знову ж таки мають увімкнути відео. Я за декілька хвилин після виходу минулого відео це знімаю. Тут, на жаль, на руській написано, але це український сервер. Грузчик. Мій баланс достатньо великий. Як бачите. Також це добре чи ні, хто його знає. До речі, 300 гривень, якщо продасте повні 300 гривень, ви отримаєте, точніше, одну зарплату медика, якщо продасте всі двері у великому будинку, там біля мерії. Там і гараж, і гараж, і двері до гаража, і основні двері, і двері на зад будинку, ну цей на задній двір. Та все це буде коштувати одну зарплату медика. Так, подивимось, наскільки ми вже не носили. Хоча.
Знаєте, чому я не обрав там медика і просто стояти? А тому, що мені треба відео знімати. Або чого не обрав говера, або продавця табачки, так як там активно треба мишка. А ще, чому я не обрав доставщика? Тому що, питай, о, тьфу, блін, скажу так, тому що лише для того, щоб прийняти замовлення, треба багато цих рухів мишкою. Взяти телефон, клікнути і побігти. А ще потім рухати, щоб не цілитися на замовлення. Я не знаю. Чесно. Типу, грузчик, як на мене, це єдина професія, якій так можна зробити, щоб зробити 100К без мишки. Але на кінці все-таки нам знадобиться мишка для того, щоб забрати наші кошти. Хоча, ні, не знадобиться, так як навестися ми просто підійдемо. А для того, щоб нажати дякую, ми просто нажмемо F4 чи Escape, і тоді зникне цей. І зникне меню діалога. Ну, бачите, потужно. Я вам кажу, тупо, це найпотужніший метод. Вже 4 хвилини ми коробки розгружаємо. Так. Так, стоп. Я так подумав, 100 тисяч лише на грузчик — це дуже важко. Так що буде дві частини. Одна частина буде длитися на оця ось, буде длитися півгодинки, думаю, десь. Ну, добре буде. Ну, а поки що зачекайте. Того, що буде мовчазне, мовчазне, мовчазна пауза. Тому що треба вигружати коробки. Дивіться, я тут, до речі, та таке, тут є рівновага, так? Значить, якщо ми будемо стрибати, бігати, наш shift, до речі, тут і біг. Ну, я ж так швидше. Ну, то ми будемо втрачати рівновагу, та якщо розоб'ється коробка, то наново треба буде це все таскати. Дивіться. От, втрачалася рівновага. Якщо б я йшов, то б коробка розбилася, і мені б наново це все треба було б нести. А shift, ну, біг, точніше, поступово він, ну, знижує рівновагу нашу. Але дуже швидко, бачите? Ледь не в коробку. Надалі я пройду, ну як пройду, зарабатую 100 тисяч. О, лиш за, ні, 50 тисяч, так як 100 тисяч без клавіатури це надто багато. 100 тисяч, 50 тисяч без клави надалі, потім. Я навіть знаю, яку професію. Хоча, ні, блін, брешу, не знаю, яка професія.
Дивіться, можна обрати ровера, але це треба ходити та носити. Угу. А ще можна обрати. Ні, о, продавець табачки також ні. Нелегальний торговець також ні. Тож там треба ходити розказати псчел. Типу навіть голосовий чат не можна юзати, тож він на клаві. Або тупо не митися і забити на такий челендж, тупо не робити такого. Знаєш, дуже добрий варік. Варік, варік. Ось, мовчимо і збираємо коробки. Ой, це що тільки що дьорнулося, воно реально тільки що. Це я, якщо що я не мишкою, так як Bluetooth до мишки от. От Bluetooth до мишки. А от сама мишка, вона блютузна, як бачите. Це Bluetooth на неї був. О, дивіться, жодного кабеля, ну тільки від клави кабель. Так, бачите, ми тупо тут так проходимо. Я, мабуть, швидшу швидкість на монтажі, ну, виріжу момент, де ми так просто ходимо. Або ж більшу швидкість, о, так ходжу і поставлю якийсь музон. Музон якийсь. Так що? Мовчим. Хоча ні, зараз буде більше частини, ніж дві, так як на 10-й хвилині в мене мають вимкнути світло для цього відео. Так що, ого, я ще. Так що ось так. Я ще, до речі, встигну сходити в туалет. Так, до речі, я думаю, то, що ми вже заработали на 40К. Що глянемо, скільки ми вже там нанесли цих коробков. У чела нік просто офігенний. Так, мишку я під'єднав. Лише для того, щоб отак ходити. Все. Я від'єднав на нову мишку. Дивіться, дивіться, дивіться. Ми маємо перевірити, чи можливо це так зробити, як я хотів. Дивіться. Отак. Блін, дивіться. Ні-ні, нам все ж таки тут треба мишка, але. 7 тисяч! Ні-ні, дякую, люди, але я на це челендж закінчений назавжди на віка. Ні-ні, я в афігі. Дякую за перегляд, гарного вам дня, життя та вихідних. Мене скоро світло, так що пока.